На Закарпатті у Перечинській громаді переселенці об'єднуються та намагаються почати жити заново. На початку літа вони засадили картоплею гектар землі. Тепер зібрали добрий врожай – 10 тонн картоплі. Її має вистачити на зиму всім – і внутрішнім переміщеним особам, і школярам, з якими вони ділять приміщення.
Цю землю за селом Ворочево не обробляли 30 років. Вона заростала чагарниками. На початку літа місцеві її розчистили, переорали і взялися разом з переселенцями за роботу. На одному гектарі землі посадили 2,5 тонни картоплі. Насіння дали благодійники.
Ціле літо над тим працювали. Картоплю копали, обробляли. Пайова земля, але ніхто тут нічого не садив. Це значить, ми взяли її, обробили для посадки картоплі.
За картоплею доглядали гуртом, збирали з неї колорадських жуків. Тепер тішаться врожаю, він хороший.
Та то ще не великі, великі там вже, ну, є, дивіться. Урожай є, слава Богу, буде що їсти.
Для багатьох переселенців робота на полі незвична. Хто приїхав з міста, звикає до життя в селі.
Сьогодні зовсім не важко. Той раз було трохи важче, менше людей було, більша площа, а сьогодні просто дуже багато людей.
У селі Ворочево живе 850 місцевих і 30 переселенців. Їх селяни прийняли до своїх хат, допомагають гостям чим можуть, каже Іван Бабич. Він на полі зі своїм трактором.
Стараються люди всі допомагати, хто село дружне, допомагають один другому. Хто чим може, тим допомагає. Та й так потихеньку, щось держава, щось люди, щось як. Та й потихеньку живемо.
З одного гектара землі тут зібрали 10 тонн картоплі, повезли її у сховище до школи. Урожаю вистачить до весни всім – і переселенцям, і школярам. Загалом в громаді понад 200 внутрішньо переміщених осіб. Цим людям нема куди повертатись. Більшість з них живе у місті Перечин, у місцевому ліцеї та початковій школі. Олена Драчук втекла сюди від війни з Луганщини разом з мамою, братом та двома дітьми. Батька під час одного з ракетних обстрілів вбили окупанти.
Я сейчас на данный момент в 13-м кабинете живу. Ну, со мной девочка, то есть старший сын там с бабушкой. Нас 8 человек в комнате, собака с нами.
Жінка вже півроку працює кухарем у школі. Окрім професійної кухні, тут є окрема, спеціально облаштована для переселенців за гроші меценатів. В приміщенні ще доробляють нові душові, відремонтували санвузли та полагодили дах. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.